Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одну з найкривавіших та найтриваліших воєн в історії Європи, а саме про тридцятилітню війну, що розпочалась в тисяча шістсот вісімнадцятому році та завершилась в тисяча шістсот сорок восьмому році. Ця війна глибоко змінила Європу і вплинула на життя мільйонів людей. Тому давайте розглянемо, як все розпочалося, що відбувалося протягом війни та до чого врешті-решт вона призвела.
Щодо причин війни, Тридцятилітня війна була складним переплетінням релігійних і політичних конфліктів. У цей час Європа була розділена між католиками та протестантами, і релігійні розбіжності призвели до глибоких протиріч між країнами. Священна Римська імперія, що охоплювала більшу частину Центральної Європи, якраз була центром цих конфліктів. Імператор Фердинанд другий, що був католиком за вірою, прагнув зміцнити свій вплив і придушити протестантів, що, власне, і викликало обурення серед протестантських князів. Однак релігійні суперечки були лише частиною проблеми. Війна також стала боротьбою великих держав за контроль над Європою. Франція, Швеція, Данія, Іспанія – усі вони мали свої інтереси і не збиралися стояти осторонь. Тож конфлікт, який почався як внутрішнє повстання в Богемії, швидко переріс у загальноєвропейську війну. Окрім релігійного конфлікту між католиками та протестантами, ще однією причиною війни було франко-іспанське суперництво. Тридцятилітню війну зазвичай ділять на чотири етапи, кожен з яких мав свої особливості. Перший етап часто називають богемським етапом. Тут все почалося з празької дефенестрації в тисяча шістсот вісімнадцятому році, коли обурені протестанти викинули з вікна католицьких чиновників. Це і стало символом протесту, а згодом і початком війни. Другий етап часто називають данський етап. Король Данії, протестант Крістіан четвертий, вступив у війну, щоб захистити протестантів. Цим і ознаменувався, так би мовити, другий етап тридцятилітньої війни. Однак король зазнав поразки, і католики тимчасово взяли е, гору в цій війні. Третім етапом часто називають шведський етап, коли король Швеції Густав другий Адольф, видатний полководець і протестант, вирішив підтримати своїх однодумців і втрутитися у війну. Його перемоги досить сильно змінили хід війни, але врешті-решт він загинув у битві під Люценом.
І четвертим етапом часто називають французький етап, коли католицька Франція несподівано втрутилася на боці протестантів у війну, щоб послабити Габсбургів і зміцнити свій вплив у Європі. Це була остання фаза війни, яка ще більше посилила руйнування та хаос. Також всередині війни існувало декілька конфліктів, які йшли поза німецькими землями. Це війна за мутанську спадщину, Нідерландська революція, Смоленська війна та Польсько-шведська війна. Вплив на Європу та жителів. Тридцятилітня війна принесла не лише військові втрати, але й стала справжньою трагедією для мирного населення. Знищені міста і села, голод і поширення хвороб призвели до дуже масштабних втрат. У деяких регіонах Німеччини населення скоротилося до сорока відсотків. Економічна система була підірвана, і навіть після завершення війни Європа довго відновлювалася від її наслідків. Ця війна навчила світ, що жорстокість до цивільного населення призводить до непоправних втрат. У тисяча шістсот сорок восьмому році в місті Вестфалія було підписано мирні угоди, що завершили війну. Вестфальський мир став поворотним моментом в історії, адже він змінив уявлення про суверенітет. Згідно з ним, держави отримали право на самовизначення і повну незалежність. Це поклало початок сучасній системі міжнародних відносин і заклало основи дипломатії, якою ми її знаємо сьогодні.
Отже, тридцятилітня війна – це не лише одна з наймасштабніших воєн в історії Європи і всього світу. Вона є важливим уроком для всього світу. Вона нагадує про ціну війни та силу миру. Ми бачимо, що війни, навіть ті, які починаються через ідеї чи релігійні переконання, несуть за собою всюди одне і те саме – величезні втрати для всіх сторін. І хоча минуло вже понад триста сімдесят років, принципи Вестфальського миру залишаються важливими і сьогодні. Дякую за увагу.